Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу сьогодні розповісти у відео, бо запитували, які троянди, наприклад, на прикладі сортів, гарно піддаються ось такому закручуванню, горизонталенню по методу Сіссінґерст, який я показувала на своїй красуні Souvenir du Dr. Germain. Я вже ще одну, точніше, загоризонталила. Ще не всі ті, що я планувала, але я розкажу словами, потім, може, я ще дозніму, як у мене вийшло горизонталення. Бо воно не так швидко робиться, як кажеться. Ну, як розповідається, мається на увазі те слово казати. Отже, найперше, як на мене, я би горизонтала троянди, які квітнуть один раз. Чому? Тому що дуже багато троянд все-таки квітне на краях пагонів. А якщо вона квітне один раз, то, звісно, що ж ми хочемо максимум з неї побачити, що вона може видати. І ось це горизонталення, це якраз і є досить-досить-досить велика ймовірність, що ми побачимо багато. Так? По всій довжині пагона буде видно квіти. Вони наростяться, вони відкриються і буде троянда квітнути і нас тішити. Звісно, тут ще треба дивитися, чи це там старий кущ, чи це молодий кущ, тобто чи можна взагалі прихилити, загоризонталити. Але якщо троянда нарощує довжелезні пагони, то точно треба пробувати горизонталити. Я думаю, що це дасть свій гарний результат. Потім що? Я взагалі-то горизонталила навіть остинки, але зразу скажу, що результат не на всіх був однаковий. Чому я вирішила горизонталити остинки? От Lady of Shalott – це в мене дуже яскрава представниця чи яскравий приклад горизонталення успішного. Мені дуже сподобався результат. Чому я так вирішила? Бо тому що вона і сама по собі нарощувала дуже довжелезні височезні пагони. І теж квітла на краях пагонів. І в мене там сітка, я просто вирішила зафіксувати ті пагони трішки нижче і все-таки в горизонтальному положенні. І мені сподобався результат, дуже сподобався чим, що дійсно з кожного, от як зараз я дивлюсь, наприклад, Каунт Дракула, з кожної пазухи пробудилися пагони. Пагони закінчувалися на суцвіття, навіть не по одній квітці, переважно це були суцвіття, тобто вони квітли, ті пагони, по всій довжині. Ось, я вирішила, то давай я спробую для інших остинок, які вирощують, нарощують досить довжелезні такі пагони, батоги, теж спробую такий метод. Тим більше в мене там от Golden Celebration те саме робила, поруч біля сітки росте.
Summer Song те саме робила. От, і я якраз їх загоризонтала. Але найбільший ефект я все-таки побачила на Lady of Shalott. Summer Song теж дуже гарно, але, ну, в неї, мабуть, не те, що найбільший ефект порівняно. Чому? Тому що в Summer Song набагато рідший кущ, Lady of Shalott набагато густіший, там набагато більше було пагонів. Відповідно, якщо більше пагонів, то звісно, що вона і більше квітів наростить. Тому так, по Summer Song я теж бачила ефект і теж дуже гарно квітувало воно по всій довжині пагона. Ну, не так аж по всій, але більша частина пагона була в квітах. Що ще? Якщо, наприклад, взяти таке, що, ну, у вас якесь, не знаю, обмежене місце, та, або ви бачите, що якась троянда, якийсь сорт троянди, він поліз, ну, задалеко, дійсно займає там, де ви не розраховували, що він буде займати так багато місця, бо там якісь інші сорти ростуть, чи троянди, чи якісь інші квіти. Ось, то можна зробити так, як я робила для Souvenir du Dr. Germain, зробити таку підпору, кулю ніби як, і, відповідно, по тій підпорі зафіксувати. І це буде плюс-мінус стримування, тобто троянда буде квітнути от в тих межах, які ви їй дозволили. Звісно, що ніхто не може гарантувати, їй троянда точно буде нарощувати щось іще, щось молоде, і там теж будуть пагони довгі, але можна пробувати їх підв'язувати. З бічних бруньок пробудяться пагони другого порядку, вони можуть теж кудись там полізти, поплестися. Але все-таки можна хоча б спробувати тим стримуванням так, ну, контролювати площу, яку троянда може займати. Що ж до остинок? Трішки стрибаю туди-сюди. <laughs> Що ж до остинок? Як я сказала, не на всіх остинках в мене був ефект. Наприклад, я Wollerton Old Hall теж загоризонтала, адже вона мені теж нарощувала, ну, просто довжелезні пагони і квітла аж на самих краях, на самих кінцях. І я навіть, щоб любуватись, я мусила пригинати той пагін собі під носа, милуватись ним, там, знімати, нюхати. І потім думаю, ну так я ж його постійно пригинаю, ну я як мінімум його зафіксую, щоб він був на рівні моїх очей хоча б, або навіть нижче, щоб я могла так спокійно собі не постійно десь там тягнутися і прихиляти. Я прихилила, але такого ефекту, як в Lady of Shalott, я не побачила. Тобто його легко було прихилити і зафіксувати, але щоб він мені отаке видав прямо поле, прямо ліс, ні, такого не було. Також в мене є, наприклад, деякі сорти, досить ще молоді, старовинні троянди. Мадам Плантьє, наприклад. От вона мені наростила всього лише один такий довгий пагін, і я його спробую теж зафіксувати і загоризонталити, бо він мені квітнутиме, можливо, на самому кінці, якщо б я його не зафіксувала, він би мені квітнув найімовірніше на самому краю того пагона. Але оскільки я його можу зафіксувати, Можна не просто зігнути і паралельно до землі зафіксувати, а щось таке обкрутити навколо, так навіть півколом, чи так зробити щось таке цікавіше, можливо. Спробую, спробую, кажу. Я просто зараз називаю, які я хочу, а потім буду пробувати і вам показувати результат. Тому то, це старовинні. Зараз покажу, що я ще сьогодні зробила. Зі старовинних це мадам Плантьє чи мадам Харді? Чекайте, я постійно буду. Мадам Плантьє, мабуть, я напишу. <laughs> Ось, бо, так, зафіксую її. Ага, ще згадала помаранчеве сонечко, кримська селекція. Вона теж один раз квітне, і я її чітко теж, ну, там такі колючки величезні, я її все-таки зафіксувала паралельно, але їй це нічого аж такого не дало, де-не-де, де-не-де. Пробудилися молоді бруньки і були де-не-де на тих бруньках квіти. Тому на неї то так не вплинуло. Ось Інес Састре моя, одна з улюблених, я її не буду аж так загоризонталювати, крутити, але оскільки вона лежала пригнута, то я її просто фактично у такому положенні лежачому, ні, нижче трішки, я її прихилю і зафіксую. Нехай те все квітне мені і далі. І ось сьогодні я зробила ще один приклад. Так гарно, як на Сувенір доктор Жемей, не вдалося. Це є мохова, вона теж один раз квітне, і тому так, я її теж хочу і хотіла, і планувала початково загоризонталити. Сьогодні я це зробила. Я її, <laughs> кажу, не так гарно скрутила, вона така колюча, шалено колюча, тому в оцього Сувенір доктор Жемей в неї перевага, вона не колюча або майже не колюча. А тут колючки, ну фокусує воно на щось інше, але можливо видно, шалені колючки просто. Я, звісно, це в рукавицях робила, але зав'язувати я не можу в рукавицях, я знімаю їх. І тут, ну, навіть от коли ти зав'язуєш тут, все одно ж треба пальцями поруч-поруч працювати біля пагона. І це раз, і вже вколовся, і вже подряпався. І колючки, ну їх просто море. Тому я думаю, так, я дуже хочу сильно бачити її квітування і щедре, і густе, але наскільки я подряпалася біля неї одної, що я думаю, все, я щось не знаю, мабуть, я лишаю, можливо, я завтра тут дороблю, краще щось додумаю, але часом <laughs> краса потребує жертв, але ну, не дуже хочеться аж до кінця так поколотися, подряпатися. Тому ось так плюс-мінус видно, що вона скручена, загоризонтальна, і скільки вона в мене була пригнута ще до там вчорашнього чи позавчорашнього дня, бо я її вже обрізала ось якраз на днях, то вона і пробудила. Видно, що вона пробуджена, пагони пішли бічні так по всій довжині основного пагона, якраз тому, що вона лежала нахилена. І, звісно, я хочу, щоб оце втрималося, щоб те квітування по всій довжині пагону так і відбулося. Правда, я думаю, як я потім то все розплутуватиму, бо тому що навіть коли я її горизонталила, от я вкладаю якийсь пагін і листячко. Отут теж колючки, вони дрібнюсенькі, але вони не так аж колять, але все одно бентежать. І один за один листя зачіпається, за оце зачіпається листя. Ну, тобто з неї так трішки треба піднатужитись. Але <laughs> я, коли це робила, коли в'язала, згадувала пані Вікторії Кононенко, думаю, яка вона віддана трояндарка, бо в неї дуже багато загоризонталено, особливо старовинних, а старовинні більшість з них колючих, в тому числі мохові, я не уявляю, скільки вона витрачає так своєї <laughs> такої навіть стійкості, оце все витримати, той всій процес, то це дуже багато чого вартує. Що ще я зі своїх? Значить, мохові, які один раз квітнуть, інші, які один раз квітнуть, я подивлюся, що у мене є таке з довгими пагонами, бо якщо це таке десь, ну, ось таке низеньке, то сантиметрів там, до 60, то ти не дуже сильно загоризонталиш. Хоча можна зробити кульку невеличку, низеньку, можна. В принципі, було б бажання, можна все зробити. Точно Жак Картьє. Вона квітне цілий сезон, але якщо її загоризонталити, то я думаю, що я побачу більше квітів на ній. У неї є 2 чи 3 таких пагони, які досить гарно для цього підійдуть. Фальстаф. Я чому вирішила загоризонталити її? Бо в мене вона виростила довжелезний один пагін. Я вже теж казала, коли я вирізала, що з ним робити, не знаю. Певно, я його загоризонталю. Та, я його все ж таки там якось зафіксую, бо квіти в неї дуже гарні, колір дуже гарний, аромат дуже гарний. І я хочу, щоб вона мені максимум видала можливого. І от так я спробую її тому просто хоча б зафіксувати в паралельному такому лежачому більше положенні. Ще там поруч росте Керолі Найт. Я її горизонталю не раз, але щось вона теж не дуже реагує насправді на те горизонталення. Все-таки вона квітне наверху, і вона квітне, ну, кілька, може, бруньок нижче ще вона може квітнути, але більшість її квітування все ж таки наверху. Ну, пагони теж там досить височезні. Ще я згадувала Rhapsody in Blue. Там теж такі два гарні довгі пагони. Я не хотіла їх обрізати під висоту, загальну висоту куща, я їх вирішила теж загоризонталити, бо також читала, що вона може якраз, ну так, це стимулює пробудження бічних, нарощування якраз пагонів з пуп'янками. І оскільки там дуже гарна квітка, я її дуже люблю, ту квітку, то мені би хотілося побачити її таке квітування. Ось такі сорти, які я назвала, на яких я точно спробую. Просто ще думаю, от по ходу, так. Ага, ще я, мабуть, так, я згадала ще Джон Девіс, я теж його згадувала зовсім недавно. Я її теж трішечки під горизонталю, бо ну, в неї пагони і так гнуться, а я її не хочу пускати аби як-небудь. Хочу її так більше вкласти і теж очікую більш щедрішого квітування, бо в неї фактично всі, які я називаю, майже всі, вони просто самі собою загоризонталились, бо були дуже довго пригнуті, поки я до них дійшла. І так, повирощували бічні ці бруньки. І я не хочу втратити того квітування, тому мені так підходить, і, відповідно, я це збережу і втримаю.
Ось, може, ще, поки я то все робитиму, щось я згадаю і вам розкажу, покажу. І надіюся, що я то зроблю і так покажу результат. А поки що дякувати вам за увагу і за ваші відгуки. Що горизонталите ви, які сорти, можна конкретно сорти, які результати, чи горизонталити якісь такі колючі, і як ви то витримуєте, як себе налаштовуєте на роботу з такими колючими. Ось, буду дякувати вам за відгуки. Всім до наступних відео і па-па!